Так? Еще раз.
Привіт.
Так, вам видно, діти?
Так.
Видно. Це місце, де ми з вами зупинилися. Подивіться. Це останнє, що ми вчили, і це неозначена форма дії. Ми говорили, що в словнику всі слова назви дій вміщені в неозначеній формі. Крім того, ми говорили, а що таке неозначена форма? Форма неозначена, коли там є особа, я можу сказати, хто виконує дію чи ні?
Лед.
Ні, немає. А там є час якийсь?
Яблунь.
Ні?
Яблунь, ліс.
Я думаю, ні, немає.
Яблунь.
Тому що давайте подивимося.
Ня.
От у вас слова. Читаю, стрибаю, червоніє. Я можу сказати, хто виконав дію? Читаю хто? Я. Стрибаю хто?
Я.
Я. Молодець. Червоніє хто?
Він.
Він, молодець. То є люди, які уважно слухали і все ж таки зрозуміли, що є у нас особи. Давайте подивимося, що воно у нас. Дивіться, він, вона, воно. Ще є у нас, якщо це минулий час, є роди. Ну і це якщо минулий. Давайте ми повернемося, побачимо, чи є у нас особи? Є. Хто виконує дію? Я, ти, він, ми, ви, вони. Я стрибаю, ти стрибаєш. Якщо стрибає, то він, вона або воно. Якщо стрибаємо, то це хто? Стрибаємо.
Ми.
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 Якщо стрибаєте,
Ви.
ви.
Ми.
Ми.
Якщо стрибають,
Вони.
Вони.
вони, то
Вони.
Вони.
стрибають це вони. Тобто, дивлячись на слово, назву дії, я можу, я можу, дивлячись на слово, сказати, хто виконує дію, яка особа. Дивлячись на закінчення, от дивлюсь я, е, стрибає, ага, закінчення є. Стрибає він, вона або вона. Вона стрибає, може, може, м, він може стрибати, там, жабенятко стрибає воно і так далі. Якщо діти, дивлячись на кінець слова, на закінчення його слова, я можу сказати, хто виконує дію. Тобто, <clears throat> виходить, що закінчення змінюється в залежності від того, яка особа приймає участь. Так? В залежності від того, яка особа. Яка особа? Якщо дівчинка, то стрибає. Якщо м, хлопчики, то стрибають. Ну, звичайно, ну, якщо хлопчики, дівчинка одна, а хлопчики, вони стрибають. Якщо горобчики, то стрибають, не в залежності від статі. Яка, який там горобчик чи горобчишка, гороб, го, горобчиха. Все одно. Давайте ми з вами ось що зробимо. Давайте зробимо наступне. Ми з вами з'ясували, що у нас слова назви дії повторили, можуть змінюватися за особами. Вони можуть мати особи. І тут у вас ми розбирали, хто такі, от, от, от хто, хто, які особи. Далі ми сказали, що слова можуть бути назви дій в різних часах. То я можу стрибала колись, зараз не стрибаю і не буду стрибати. <laughs> Не застрибаю так швидко, як хотілося б. Стрибала колись дуже гарно. Чесно вам сказати, діти, то то правда. То, то правда, я була невеличка на зріст, а стрибала н- <clears throat> через перекладину на метр двадцять. І дуже стрибала, так всі аплодували. І говорили, що треба йти в великий спорт і стрибати далі. Якось так. Не застрибалося. Та ще коли мало рухаєшся, стано- стаєш товстим. Коли мало рухаєшся, треба рухатися, не хочеться виходити нам, ну, скоро буде тихо, скоро прийде м, мир, настане перемога, і ми будемо вільно виходити гуляти, і не будемо чекати чогось, очікувати, що там щось впаде на голову і так далі.
Рук.
Добре. І тоді будемо знов стрибати. Ми. Я хочу вам сказати, що виходить, що слова назви дій змінюються за часами. Це ми також вивчили, але це треба, щоб у вас якось так в голові залишилося, а не так, що ви розумієте, а потім забуваєте. От зміна за часами. Зміна за часами. Я пишу. А якщо колись це було, то що як можна сказати? Я що?
Я писав, або вчора писав, так?
Оце є це, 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 це є це, це, це є
А якщо потім, завтра, то що зроблю?
Я напишу.
це.
Напишу, молодець. То я напишу, то це буде... Дивіться, то виходить, слово може змінюватися за часами. І ми з вами сказали, що є часи, теперішній час, минулий час і майбутній, що колись, може буде, майбутній буде, буде, він буде колись. І ми навіть говорили, що до цих слів можна поставити слова поруч, пов'язати їх із словом. В теперішньому часі зараз, в минулому часі учора, ну, наприклад. А діти кажуть, от я написав, і дивляться на мене, так? То написав не учора, але дія вже виконана. І можна слово написав поставити і словом учора та запросто. Учора написав, це вже дія виконана. Якщо я тільки-тільки написав, от зараз же написав, але все одно це минулий час, то дія зроблена, дія зроблена, і це минулий час. Виходить, дивіться, от у нас з вами на сторіночці чотирнадцятій було, у дуплі вона живе, і горішки все гризе. То це було про кого? Про,
Про білочку, про,
Білка, білка, білка.
про білочку.
їжа, про ежик, про собаку.
От вона живе. Білочку, білочку. То це було про білочку, і ми з вами могли сказати. Ми навіть писали отут, писали, що там. Яке слово писали ми? Яке у вас написано? І що ні у кого не написано? Пливу.
Собака, собака, Бобик,
Пливе.
У вас нап...
это Бобик.
Ні. У вас написано пливе, плив, пливе. Для того, щоб ви могли зрозуміти, що якщо я пишу слово, спочатку я не можу сказати, потім я підбираю слово для перевірки так, щоб... Ні, з маленької. Підбираю так для перевірки, щоб було, щоб почулося. І потім можу написати пливе вже правильно, тому що пливе зараз теперішній час. Плив, і, перевірка. Значить, пливе з буквою І. Коли ми пишемо диктант або перевіряємо зразу слово і кажемо, о, тут І, це я можу перевірити, підібрати оце. Діти, а що значить підібрати? Я будь-яке слово підберу чи ні? Ні. Я підберу те саме слово, тільки його що? Форму або, або Форму або зміну. Що таке плив? То зміна слова пливе. Яка то його зміна?
За часом.
За часом. Зміна за часом. Подивіться, що виходить, що у нас в слові пливе, ненаголошене «и». А чому я кажу, що «и»? Тому я перевірила. Ось у мене сильна позиція, наголошена. Я підібрала зміну за часом. Пливе плив за часом. Тому пливе з буквою «и». Навіть не наголошене буде з буквою «и», тому що... Покажіть, хто це робить. Хто не слухає, так виє весь час.
Матвій.
А навіщо?
Матвій.
Матвій.
Знаєте, діти, у мене на початку року було третина дітей, які відмінно закінчують.
Матвій робив.
Зараз трішечки менше, тому що не, ну, почали не вчити, не слухати і, мабуть, їм надоїло. Ми це все прибрали вже. Я другий раз писати не буду, але давайте ми подивимося, як ви виконували завдання в вашій контрольній роботі. Що ви говорили? У вас були такі слова, де треба було вибрати, обов'язково вибрати і написати, що тут буде гри і, а тут буде і. А чому? І треба було обов'язково написати перевірку. Тире, перевірка. Яка буде перевірка? Ну, то не те слово, гриз треба було нижче.
Жив.
Буде жив. От згадайте, було у вас таке слово? Було. І тут таке слово так само було. Гризе білочка. І у нас деякі діти написали правильно, тому що вони правила таке вчили. Вони знають, що можна перевірити. Якщо живе, гризе, ненаголошене і, а чому і? А тому що жив, а тому що гриз. І це минулий час. Я візьму, я візьму. Не подобається мені оце.
Я візьму, діти, зміну слова за часом і поставлю для перевірки для цього слова. У вас написано живе, живуть або будь-що. І наголос не падає, не виділяється голосом «и». Значить, жив. Я беру те саме слово, його зміну за часом. Чому за часом? Тому що це дія. Дія змінюється за часом. Ми вчили. От ми вчили на цьому уроці, ми бачили, діти, що дія змінюється за часом. Може мати інший час, може теперішній, може минулий, а може майбутній. І ми говорили, якщо можна поставити слово зараз, то значить теперішній. Пишу коли зараз, значить теперішній. Гризу колись зараз, гризе колись зараз, то значить теперішній. А якщо гриз, то колись, давно, вже, вчора, то тоді, Даня Третьяков, тоді у вас минулий час. І це зміна за часом. Це просто зміна за часом. Не стриже. Ми що написали? Яке слово для перевірки взяли?
Три.
Стриг. Ми взяли слово для перевірки, тому що ми побачили, що у нас наголос не падає, не наголошений, то проміжний чує. Ми взяли стриг. Тут у нас стриже, стриг. То тут також чергування ж.
Олівець намалюй, Лера.
Так само деруть, дер, колись дер, давно, вчора дер. Ми написали, тому що деруть зараз, а дер вчора, коли це все одно.
Де це видиш, що я намалював?
Але ця дія вже відбулася. Дер, він обдер, дер, дер. І ми з вами вивчили, що можна підібрати зміну. До слів назв дій можна підібрати зміну. Можна підібрати зміну. Так, з цим поралися. Про це поговорили. Витираю. Ми нічого це не пишемо, просто повторюємо. Зараз. Зараз. Далі рухаємося. Дивіться. Ну, це про мурашку, коли ми визначали час. Мурашка несла. Коли? Вже несла. Вчора несла.
Теперішній.
Несла.
Минулий.
А ой, минулий.
Минулий, що зробила? Несла. Мурашка несла, то це минулий час. То це у нас минулий. Далі. Захотіла напитися. Захотіла. Який?
Минулий.
Минулий. Напитися. Який?
Минулий.
Неозначена форма. А чому? Хто скаже, яке в неозначеній формі закінчення? Ти, бачити, сидіти, напитися. Та якщо б не слово захотіла, то це була б чиста неозначена форма. А це форма. Бачите, яка? Яка складається з двох дій. Одна з них в минулому часі. Захотіла що зробити? Напитися. То це минулий час. І неозначена форма стоїть разом з минулим. Спустилася. Який час?
Минулий.
Теперішній.
Минулий. Вона тільки що, вона вчора, вона давно, мені все одно. Спустилася. Хвиля захлиснула. Захлиснула який час?
Минулий.
Минулий. Далі, дивіться. Мало не втопила. Що зробила? Втопила. Який час?
Минулий. Минулий.
Минулий.
Минулий. Несе голубка, несе.
Минулий. Минулий.
Несе зараз.
Теперішній.
Да.
Теперішній.
Несе зараз. Я не можу сказати несе вчора. Несе зараз.
Бачить зараз. Бачить зараз.
Бачить. Я не скажу бачить вчора. Бачить зараз. Значить, теперішній. Далі. Тоне зараз. Я не скажу, що, ти, що це вчора тоне. Ні, тоне зараз. Кинула. Що?
Минулий.
Минулий.
Минулий, тому що хоч зараз кинула, але вже кинула. Дія зроблено. Сіла. Що це буде?
Минулий. Тому що це
Минулий.
Минулий.
дія вже виконана.
І врятувалася буде?
Теперішній. Теперішній.
Минулий.
Та прям.
Минулий.
Вряту...
Минулий.
Минулий, врятувалася, вже дія зроблена. Зробила. Так, значить, ми з вами повинні вміти, ми повинні вміти з вами визначитися із часом і дивитися несла, несла, напитися, захотіла і так далі. Тобто, дивіться, я повинна знати, що це різний час. Різний час. Тепер, коли це різний час, нам показали. А попрацюйте, діти, з минулим часом. Подивіться, що можна е, застосувати. Можна застосувати зміну за родами. Виходить, що дії, слова назви дій в минулому часі змінюються за родами. Тільки в минулому. Тому що коли я скажу несе, зроду ніхто не скаже, хлопчик чи дівчинка. Ні, ніхто не скаже. Несе. А коли я скажу несла, Хто? Хто?
Вона.
Вона, молодець, жіночого роду. А коли я скажу впало, хто?
Воно.
Воно, воно.
Воно, воно впало. Або яблучко, або там, може, <clears throat> щось таке, там, жабенятко, або будь-що воно, малятко і так далі.
Олівець.
Ні, олівець, вибачте, це він.
На-
Це буде чоловічої статі.
А, так.
То тоді впав.
Так.
То ми з вами сказали, що він то жі- чоловічий рід, жіночий і воно середній рід.
Як то в українській мові собака це він?
То у нас слова минулого часу, слова назви дій змінюються за родами. У однині, у однині. Ви бачите, що у множині вони не змінюються за родами. Так, світло вимкнули. Далі працюємо. Так, <clears throat> давайте подивимося. Діти, ви мене чуєте? А інтернет?
Интернет
Діти, чуєте чи ні?
м, непонятно насколько.
Ні, не чують, мабуть.
Может, надолго, может, ненадолго.
Дивимося.